Доброго здоров'я, шановні добродії! Слава Україні! Путін хуйло! Буду робити сьогодні отаку штуку з регулюванням пиловидалення для гріндера. Таке діло. Є в мене гріндер від Шенгура. До речі, непоганий гріндер. Такий міцний, потужний. Все з ним добре, крім одного. Немає в нього пиловидалення ніякого зовсім. Тут є таке м'ясо доволі потужне. Ось отак воно крутиться, то десь тут треба зробити якесь пиловидалення. Там не знаю, чи буде чутно на відео, бахкає. Хай там наші бахкають, ми будемо робити. Так, я на ЧПУ отакі детальки зробив. Ну, зазвичай підписники не дуже то й полюбляють, як то воно бігає фреза по екрану. Ну, я, мабуть, посилання залишу на DXF векторний файл. Може, хтось щось корисне собі візьме з нього. Зараз склею, то якась там фанера, на котрій я які-то штампи там тестував. Склею, пофарбую. Оцю штуку перефарбую, то воно буде отак стояти. Тут є два пази, буде регулювання. Ну, зберу, тоді покажу, що вийшло, і будемо ще пару деталюшок виготовляти на токарному. Ну, одну на токарному, одну на фрезерному. Отака кракозябля. Не дуже я полюбляю таке клеїти, коли потрібно за один раз у декількох напрямках ото притиснути. Ще й клея забагато трошки, ну нічого, нехай сохне. Отака деталька, латунька тридцятка. Там є отвір, я зробив, нарізав різьбу. Тут вже відторцовано все, дистанційна гайка, на шпільці то все накручено. Зараз торсану тут, з цього боку, і пройду тут збоку. Ну, знімати то я не знаю як, зараз мені ніяк то не зняти, бо потрібні дві руки, а не одна, немає куди телефона поставити. Ну, проточу, потім покажу. Ну, якось так ось.
От такий вийшов барашечок. І буде він отут чук-чук-чук-чук-чук зажимати. Можна було піти купити копійчаний звичайний барашок, але в Херсоні хер то вийде зробити, або в Миколаїв їхати, або через пошту замовляти. Так що таке. І самі впораємося. Так, кріпитись воно буде от тако отут. Тут є два отвори. Зараз просверлю, наріжу там різьбу. Так, зробив я ще таку пластинку. То залишки від латуні, я доволі багато працюю з латунню, тому істотно в мене є кількість тих залишків. Ну і намагаюсь, коли є нагода, хоча б потроху їх переробляти, щоб не просто металолом здавати такі кусочки, майже з них нічого я вже не зроблю. Ну, хоча б таке. І отако воно тут ковзає. Невеличкий зазор там є. Зараз будемо збирати. Такс. На всякий випадок трошки силікончику, котре ще називають лаком сухого ковзання. Зайвим воно не буде. Багато напшикав, то дерев'яшка, воно навіть крізь фарбу ще щось поглине. Так. Це ми сюди закручуємо. Така шайбочка пластикова, фіг його знає, звідки вона в мене. І барашик. Отако. Зжимаємо. Ну, так нічого тримає. Відпускаємо. Трохи більший можна було зробити. Ну і отако воно буде регулюватися. Так. Перехід 50 на 100. І до нього підходить фестуловський шланг, але не той, що в комплектах іде з пилосмоком, а більш товстий котрий. Ну, воно так начебто нормально тримається.
Зараз зафіксую оцю штучку. Оці деталюшки. Одна отак. Там треба буде притиснути, і одна що звідси. Ну і тут ще є різниця між центрами 50 і 110, то ще трошки поворотом воно буде регулюватися. Так, зараз я отут закручу шурупчиками. Знімати то, скоріш за все, сенсу немає, покажу вже по фінішу. Так, ну все. Готово. Тут я навіть резинку прибрав, гумку ту, кільце гумове. І отак воно ковзає. Там в залежності від габариту деталі можна і отак поставити. Можна отак поставити, можна отак. І зафіксувати отут барашком. Так. А ця штука знизу отак чук. Ну от. Я інколи працюю тут на прогині. Давайте спробуємо розвернути. Ось все, можна отак поставити. І зафіксувати. Одне єдине, барашок трішечки крупніший можна було зробити. Все. То все забере. Тут крутиться, тут ковзає, все розвертається. У вертикальному положенні я майже не працюю. Він повертається отако. Та навіть якщо буде потрібно, то, мабуть, щось можна буде зробити, придумати ще. І для вертикального гриндерування, мабуть, можна оцю якусь ще зробити. Барашок розвинтив, ще щось поставив. Ну то таке. Мені потрібно, перш за все, саме отак. Ну що, протестуємо.
Ну і до речі, все одно будуть питати, то не іржа. Тож в мене напівпідвальне приміщення і, ну, буває, трошечки іржою прихватує. Я періодично обробляю перетворювачем іржі, і він дає отакі кольорові риски. Саме те і тут на токарному патроні. То не бруд, і то не змазка, то те саме. Отут навіть на станині аналогічна історія. Там, де був перетворювач іржі, доводиться час від часу обробляти, то метал змінює свій колір. На сьогодні, мабуть, все. Все буде Україна. Побачимось.